Вітаю вас, дорогі друзі! Ми сьогодні продовжуємо наше обговорення. Ми переходимо до сьомої частини, пов'язаної зі створенням. Ця частина стосується приготування землі до життя. І минулого разу ми говорили про рослини, які були дуже важливими в цьому процесі. Сьогодні ми будемо говорити про воду. Вода відіграє важливу роль для всього живого. Вона містить і переносить різні мікроелементи, які необхідні для рослин і для всього живого. Де вода, там життя. Завдяки воді оживають пустелі. Бог так покерував, що вода виконувала свою роль в кожну пору. Ми про це читаємо в Божому Слові, читаємо, наприклад, у книзі «Буття». Ми вже минулого разу відчитували, але нагадаємо. Буття, перший розділ, 6 по 11 вірші. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою й водою. І Бог твердь учинив і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона. І сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-під неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний, і сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. Отже, бачимо, Бог зробив такі приготування, щоб вода відігравала свою роль у кожному часі. І давайте ще звернемося до Йова 38 розділу, що він говорить нам про роль води, про те, яке важливе значення вона має у всьому цьому процесі. Книга Йова, 38 розділ, і будемо читати з 8 по 11 вірші. І хто море воротами загородив, як воно виступало, немов би з утроби виходило. Коли хмари поклав я за одіж йому, а імлу за його пелюшки, і призначив йому я границю свою, та поставив засува й ворота, і сказав: аж досі ти дійдеш не далі, і тут ось межа твоїх хвиль гордовитих. Далі 22, 23 вірші. Чи доходив коли ти до схованок снігу, і схованки граду ти бачив, які я тримаю на час лихоліття, на день бою і війни? І з 25 по 30 вірші.
Хто для зливи протоку провів, а для громовиці дорогу, щоб дощити на землю безлюдну, на пустиню, в якій чоловіка нема, щоб пустиню та пущу насичувати, і щоб забезпечити вихід траві? Чи є батько в доща, чи хто краплі роси породив? Із чиєї утроби лід вийшов, а іній небесний хто його породив? Як камінь тужавіють води, а поверхня безодні ховається. І вірш 34. Чи підіймеш свій голос до хмар, і багато води тебе вкриє? Бачимо, Бог зробив так, щоб вода відігравала свою роль в своєму часі, у своєму місці. Отже, вода була уформована і розділена так, щоб виконувала свою функцію, несла життя і оживлення. Причому це була уже чиста вода, не так, як це було раніше. Це була вода, яка була відокремлена від різних небезпечних елементів і сполук, урану, стронцію, кислот і так далі. І нехай хтось скаже, що все це сталося само собою, і ніхто до цього не доклав творчої руки. Отже, бачимо, Бог зробив так, що на нашій планеті є джерельна вода, яку ми п'ємо, що є морська вода, яка дає поклади солі, також необхідні для життя. До потопу не було дощу, роса і пара наповнювали нашу планету. Тоді, як ми говорили попереднього разу, був парниковий ефект створений, і тому без дощів ця роса могла опадати на землю у потрібну пору. Про це пише книга Буття, <coughs> другий розділ і вірш 6. І пара землі підіймалась і напувала всю землю. А в 7 розділі і 11, 12 віршах описано про те, що після потопу уже на землі почали випадати перші дощі. Року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, 17-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі 40 день і 40 ночей. Отже, знову змінилися умови, земля все більше була приготована до того, щоб на ній з'являлося життя, і вже не лише рослин, але і тварин, і врешті також людини. Але про це ми будемо говорити наступного разу, тому що творчий процес ще був довгим. На цьому ми завершуємо. На все добре.